Willst du ein deutsches Bier?
Зібертфест відкриває німецькі традиції.
Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні.
Вітаю! В Україні традиційно для цієї пори загальноосвітні навчальні заклади закрились на карантин. Тепер, якщо ви побачите на вулиці, на морозі, роздягнутого школяра без шапки, не хвилюйтесь. Міністерство охорони здоров'я подбало про нього. Він не захворіє. Він же не в школі.
В одному з київських ресторанів співробітниками Державної прикордонної служби було затримано і пізніше депортовано до Польщі колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі.
Дехто з українців вважає, що це відповідь України на антибандерівський закон Польщі. Ну а хтось припустив, що Саакашвілі, як і багато інших українців, просто вирішив поїхати на заробітки.
Згодом стало відомо, що Саакашвілі видали паспорт Нідерландів. І одразу стали зрозумілими слова: «Я ще прилечу до України». Виконуюча обов'язки голови МОЗ Уляна Супрун знайшла альтернативу швидкої допомоги. Нова волонтерська служба безкоштовної допомоги буде виїжджати на скутерах, велосипедах, бігти пішки, щоб до приїзду бригади екстрено допомогти постраждалим.
Як голові МОЗ вдалося в одне речення помістити слова «велосипед», «пішки» та «екстрено», поки не зрозуміло.
Більшість українців готові підтримати ініціативу Уляни Супрун, але за умови, що вона перша випробує на собі нову екстрену допомогу. Тим паче, після таких заяв таки потрібно показатися лікарям.
Нарешті, батьківські комітети в навчальних закладах тепер поза законом. Тепер, якщо у вас будуть вимагати гроші, ну, наприклад, через месенджери, можна сміливо звертатися до правоохоронців і до органів управління освітою.
Тепер серед ночі може пролунати такий дзвінок. Алло, це голова батьківського комітету. Я дзвоню з таксофону, щоб нас не прослуховували. Треба здати по 300 гривень на штори, ага.
А як? А, кому?
Алло, алло, це знову я. Дзвоню з іншого таксофону, щоб нас не відстежили. До вас о 7 ранку біля школи підійде батько Кудрявцева. Віддайте йому гроші. А ще ви мене не знаєте, і я вам не дзвонила.
А? У Києві на АЗС сталася масова бійка через чергу. Бійку вдалося зупинити оператору АЗС, який сказав гучномовець, що наляє по одному літру бензину безкоштовно, якщо водії зупиняться. І по два, якщо влаштують бійку на сусідній конкуруючій заправці.
До речі, в країні все не так погано, як здається. Ціни на бензин зростають, а люди за чергу б'ються.
Незвичайну акцію на День закоханих влаштував Київпастранс. Оплату проїзду у трамваї у цей день можна було оплатити поцілунком.
В Київпастрансі допустили помилку, тому що вони не вказали, кого саме потрібно поцілувати, водія чи кондуктора. А також пасажирів цікавило, із ким потрібно зайнятися коханням, щоб отримати місячний проїзний квиток.
Угу. В Полтавській області започаткують школу місцевого самоврядування, яка готуватиме майбутніх чиновників.
В цій школі звичайні математичні задачки будуть мати дещо інакший вигляд. Наприклад, у хлопчика Колі до приходу НАБУ було 8 яблук. Скільки яблук повинно залишитись у Колі, щоб НАБУ від нього пішли без висування звинувачень?
А якщо це буде задачка із зірочкою, то додається додаткова умова, що у Колі кум в прокуратурі. У селі Медвеже Вушко на Вінниччині чиновники з урочистостями відкрили шкільну вбиральню.
Новий туалет настільки красивий, що його зможуть відвідувати лише відмінники. Трішники будуть ходити на вулицю або на перервах бігати додому.
Туалет сподобався і вчителям, між якими виникла суперечка, адже кожен із викладачів готовий був змінити свій клас на туалет, ну, щоб там проводити уроки.
Самі ж чиновники відмітили свято урочистим походом до туалету на брудершафт.
<laughs> Під Києвом перекинулась фура зі спиртом.
По приїзду поліції ніхто із свідків не зміг дати показання, тому що були уже на підпитку.
І, напевно, поліцію викликали так. Алло, алло, поліція, поліція, терміново виїжджайте, тут ДТП. Почекайте, будете їхати, захватіть з собою закруточок і щось запити. А, і може, щоб приїхав жіночий патруль. Добре, цілую.
Саш. На тижні пройшло чарівне свято для закоханих День Валентина. В цей день прийнято дарувати валентинки. І вважають, що валентинки зроблені своїми руками найкраще. Але це не завжди так. Ай!
<laughs> Треба взяти собі на замітку. А далі наша рубрика «Фотоновини».
Доброго ранку! У День закоханих дехто відправляв живі валентинки. А найпродуманіші готували валентинку заздалегідь. Правда, тут є недоліки. Доводиться довго чекати, щоб привітати кохану. В Україні з'явився новий спосіб махінацій. Дівчина купила побритого кота по ціні сфінкса. Тому навіть якщо у кота є брендований напис, все одно просіть у власників документи. В Україні через віруси у багатьох школах оголошено карантин.
В аптеках вже закінчуються маски, тому люди викручуються як можуть. Детальніше про це у рубриці «Очевидець».
У епідемії грипу є свої плюси. Якщо хочете вільно їхати в маршрутці чи в метро, просто шмаргніть та гучно кашляніть. Одразу з'явиться простір. А от що робити, щоб не захворіти по-справжньому, розповість наш очевидець Євген Нехворайло. Доброго ранку. Вибачте, не зрозумів.
Доброго ранку! Вибачте, часнику зранку поїв.
Ой, скажіть, Євгене, як уберегти себе від застуди?
По-перше, треба тепло вдягатися.
Ну, шарф, шапка.
Підштаніки, під підштаники, під підштаники, а ще можна під них жіночі колготки 100 ден одягнути.
Ви що, надягнули пару жіночих колгот?
Ні, дві пари.
А крім одягу?
Ось, крім одягу, ось, їсти цибулю. Будеш?
Ні, дякую. Можливо, краще купити якісь засоби в аптеці.
Ти що, здурів? Ти ціни бачив? Вітамін С в аптеці коштує, наче його з червоної ікри видобувають.
Оп!
Ах ти ж!
Ой, вибачте. Та що ви робите? Не можна було просто сказати «будьте здорові».
Будь ти проклятий, якщо я захворію через тебе.
Ну, щоб себе вберегти, радять уникати великого скупчення людей.
Треба зовсім уникати людей. От я навіть дружину до тещі в Житомир відправив.
Ну, щоб не причепилася якась хвороба.
Ні, щоб хвороба з Житомира сама до нас не приїхала.
Ну, а якщо ви все ж таки потрапили у скупчення людей, а поруч немає ні маски, ні часнику.
Тоді краще зовсім не дихайте. Ось так. Я одного разу в автобусі в пробці так годину стояв.
А, я зрозумів, щоб не пустити в організм мікроби.
Ні, я ж кажу, після часнику і цибулі їхав. Тому в автобусі люди сказали, якщо, сука, ще раз дихнеш, ми тебе викинемо на ходу.
Ну, а що ви робите для підняття імунітету? Можливо, якось закаляєтесь?
Навіщо? Нас закаляє наш уряд.
Що це ви маєте на увазі?
Коли мені гарячу воду вимкнули, довелося холодною обливатися.
І грипу ні сліда.
Ага, щас. Запалення легенів, обмороження кінцівок, а грипу ні сліда. Апчхі!
Будьте здорові.
От падло, все ж таки заразив мене. Все, я пішов.
Вибачте, я не хотів.
Та пішов ти!
Цей раз вже ми захворіли, може, пішли лікуватися. В мене горілка, там сало з цибулькою. Як оператора звуть?
Андрій?
Андрюха, хворієш? О, давай з нами. Пішли.
У нас в студії був Євген Нехворайло. Бережіть себе. Зачекайте мене!
Цибулю візьми!
Ой! Я вибачаюсь. Компанія, що виробляє техніку, створила мобільний телефон з вбудованою відкривачкою для пива. Такими темпами незабаром з'являться телефони з телескопічною трубкою, щоб на рибалку можна було піти і більше нічого з собою не нести.
Щоб на рибалку піти, не тільки вудочка потрібна. В телефон треба вбудувати те, для чого використовується відкривачка.
Ну, наскільки? На 330 чи на 500 мегапікселів?
Ну, на 500 мегапікселів це версія телефону плюс. <laughs> А ще цей телефон має замовляти закуску з ресторану і рибу з ринку.
Точно! Щоб додому йти не з пустими руками, а так і веселий, і алібі у вигляді риби.
Так, стоп, а навіщо ж ми про всі секрети по телевізору розповідаємо, га? Мені ж жінка тепер точно ніколи такий не купить.
Так, блін, перед Вікою спалився. Дивимось наступну рубрику.
Триває Олімпіада в Південній Кореї, а ми представляємо альтернативні змагання. Отже, ковзани. Спуск на санчатах, але без санчат. Фристайл. Сноуборд. Стрибки з трампліну. Віримо в наших олімпійців. До зустрічі!
Це були усі новини на сьогодні. Пройшов День закоханих, і якщо ви забули привітати свою другу половинку, не засмучуйтесь.
Тому що можна подарувати квиток на концерт «Дизель шоу».
І повірте мені, це єдиний подарунок, який підходить і на 14 лютого, і на 8 березня.
Розпочато продаж на наші квітневі концерти. А щасливці, які роблять усе учасно, до зустрічі 21 та 22 лютого у Палаці Україна.
Кохайте один одного і дизель-шоу.
Bye-bye.
А тобі хтось подарував Валентинку?
Так, але я не знаю хто.
Це як?
Ну так, я припаркував машину не там, де треба, і мені якесь падло кохане цвяхом на капоті сердечко намалювало.
Так припарковуй нормально.
Подписывайтесь на YouTube канал Fun ICTV.
Подписывайтесь.
Ну давай так, как будто ты $1 миллион выиграл.
Подписывайтесь на канал YouTube Fun ICTV. Я просто должен 1 200 000.
Угу, я понял. Подписались?
Атмосфера німецького фестивалю об'єднана багатовіковими традиціями та чистою природою. Традиції німецького свята.